На Рівненщині цими вихідними було неспокійно. У Радивилівському районі гриміли гармати, рушниці і пістолі. Там відтворювали частину битви між козаками і польським військом. Реконструкцію відзначили трьохсотшістдесятиріччя Берестецької битви. Більше про вшанування вітчизняної історії козаків, які полягли через турецьку зраду. Тетяна Коваль.
Це не кадри з кінофільму і не знімальний майданчик батальної сцени до нової кінострічки. триста шістдесят років тому на цьому місці, на березі річки Пляшівка, билися два війська – військо запорізьке та військо польське. Нині професійні реконструктори відтворять частину тієї історичної битви. дванадцять військово-історичних груп із десяти українських міст, Польщі та Чехії отаборилися на полі біля села Пляшева. Із самого ранку вони готувалися до початку реконструкції історичної битви під Берестечком.
Sypię proch do prochownicy.
Сиплю порох, щоб було що стріляти на битві.
No, żeby było z czego strzelać.
Ладівниці вже майже заповнив. двадцять куль на битву, щоб було чим стріляти.
No, mam generalnie już ładunki w ładownicy przygotowane.
І ще про всяк випадок насипав порох до порохівниці.
А хто вже накрутив собі набоїв, відпочиває, на результат битви все одно не вплинути, проте позиції на полі не виказують.
Очень тайна. Secret, top secret. У нас есть тайная бронь. Да, у нас ружа тайна. Такая большая, как мы. Пух! Все казаки.
Реконструктори боїв із Чехії вправляються у влучності. Поруч колеги відпочивають у наметі. Вони також чехи, але в реконструкції зображають шведів. Розповідають, чому триста шістдесят років тому шведи билися в складі армії Речі Посполитої під командуванням короля Яна Казимира Другого.
My jesteśmy wojsko szwedzkie,
Ми військо шведське, але ми солдати. Хто платить, за того і воюємо. У нас гроші грають головну роль. Дадуть гроші, ми йдемо і воюємо.
idziemy i wojujemy.
Керівник відтворення битви в одязі сотника реєстрового козацького війська. Гудзики й хрест, як годиться, срібні, порохівниця із коров'ячого рогу.
Це про все знають, що забили в тулумбаси, треба на збори збиратись. А ще подавалися у бою команди, бо їх добре чути. Так? Тому не швидкий ритм, це був ритм наступу шагом, а більш швидкий ритм, це значить побігли у наступ. Інші сигнали були для відступу.
Підбадьорити козаків і перейнятися бойовим духом старовини приїхали й деякі політики.
Я думаю, що коли і в серці, і в розумі, і в голові на першому плані буде Україна, а потім все інше, я думаю, що ми вирішимо всі наші проблеми.
Оці дні, коли ми тут є на Берестечку, вони дають нам можливість ще більше всмоктувати отой бойових, бойовий патріотичний дух українських козаків для боротьби заради соціальної і національної справедливості.
Битва закінчилася, як і в сімнадцятому столітті, перемогою війська польського, яке вдвічі переважало козацькі сили. Проте втрати були майже однакові з обох боків. Причиною поразки армії Хмельницького історики називають те, що кримсько-татарські союзники полишили поле бою, захопивши із собою й українського гетьмана. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Перший національний.